Я боявся борщу.
Просто збирати шкарпетки після нього – це невелика проблема.
Вони своє коло не дуже пускають. Кажуть, опустіть свої амбіції на землю. Данія – країна хюге, да? Ну, як в тому анекдоті, як ви розслабляєтеся, я не напрягаю. Вони справді не напрягаються.
Hi, Jesper. Yes. Julia's boyfriend. Nice to meet you. Yeah. Actually, I was in Prague with one of my friends. I like Prague. Go there very often. We go for have good food and drinking, playing some poker.
Насправді я був у Празі із одним з моїх друзів. Я часто бував в Празі, там чудова їжа, напої.
And I was single that time, so I was also on Tinder. So I was sitting and having beer, and I said, oh, I'll try Tinder.
Я тоді був холостяк, і я подумав, дай зайду в Тіндер.
And then I had a match with Julia.
Саме за келихом пива передивлявся Тіндер, і там я побачив Юлію, і ми почали спілкуватись.
And then I had a match with Julia. I didn't want to spend too much time to writing.
У мене було не так багато часу тоді.
So after 5 or 10 minutes, she goes, oh, should we go?
Ми збирались на вечерю.
Вона щось готувала вам з українських страв?
Yeah, but actually, I tasted borscht twice before, and that was in Moscow and Krakow.
Так, але якщо казати правду, я пару разів куштував борщ в Москві та Кракові ще задовго до того, і мені не сподобалось.
Twice before, and that was in Moscow and Krakow, and I didn't like it.
Я боявся борщу, але коли Юля сказала, я приготую борщ, я кажу, ну, давай спробуємо, і насправді він був чудовий.
But I wasn't a fan of borscht. But one day Julia said, now I cook borscht, and instantly say, okay, let's try, and actually it was amazing.
Коли тато подзвонив зранку, я реально їм сказала: тато, виспись, все добре, я сплю, давай потім. Він: доча, війна. І мені в той самий момент я почула перші вибухи в Ворзелі. І весь цей час, поки ми були в підвалі, поки ми їхали, поки ми були в Карпатах, Єспер мені писав. І ти знаєш, і ми з ним просто розмовляли, він: ну як ти, що ти, може ти приїдеш? І я все казала, що ну, яким чином, ну тобто, але він каже, я просто маю місце, в мене є їжа, я хочу просто допомогти. Ну, а знаєш так, жінці, яка, ну, Я їхала, я його майже не знала. Ну, два рази побачити там øjeblik, як кажуть данці, знаєш. Øjeblik. Один миг такий, знаєш, там, типа øjeblik, тобто моргнув оком, да, блимкнув оком. Ну, в общем, суть в тому, що просто прийшов час, і я розуміла, що я вже там не зможу залишатися. І я написала: ти знаєш, я приїду. Він каже мені, що він довго очікував, він там чекав, але коли я написала, що я прийду, він злякався. <laughs> Вау, ну типу, справді.
Якщо пригадати той день, коли ви побачили страшну новину про війну в Україні, ви зв'язалися з нею?
Not easy to go to another country, not knowing what to expect.
Звісно, нелегко їхати в іншу країну, не знаючи, що на тебе чекає, хто цей чоловік насправді.
Who is this guy? I met him once 5 years ago.
Адже зустрічались ми 5 років тому.
What will I meet in Denmark?
Вона приїхала, вийшла, я зустрів її з автобусу.
Julia, she came and I picked her up from the bus, and I actually asked her, should I take champagne now you away from the war?
Я питав її, чи не проти вона випити шампанського, бо вона вже далеко від війни, але вона сказала ніякого шампанського, втім, не проти Кока-Коли.
But champagne. She wanted Coca-Cola, so I brought her Coca-Cola. And
Перше, що в мене було, до речі, бажання скинути ці всі речі, вони просочилися оцим, знаєш, костром, якимось таким, і мені хотілося позбутися, і я їх викинула, але в мене нічого не було тут. І я на початку, до речі, це було непросто, але я пішла, був такий тут безкоштовний магазин для українців, данці несли туди все, допомагали. Я щось собі там вибрала, ну, а що, ну, так. Змінилися цінності людей, розумієш? Я з одною знайомою розмовляла, вона каже: Юль, я збирала там якісь там дорогі костюми Шанель, куди їх? Зараз треба було рятуватись, я найдорожче, що взяла, руку сина, і ми побігли, і все. І, ну, тобто, це така переоцінка цінності, це важливі речі також. Але побутові вони потрібні, ну, тобто побут має бути у будь-якої людини нормальний, ну, тому що це рутина, і втрата рутини – це така сама втрата, як і втрата чогось іншого. Ви бачили оці розстріляні машини, розтрощені ці всі торгівельні центри, якийсь чолов'яга, який вже з'їхав з глузду, він там ходив, питання став. Ну, було видно, що просто Хвора людина. І він заглянув до нас в машину, каже: живі тут є. І це так було, ну, знаєш, моторошно, тому що він вже стільки перевірив цих машин, і там люди мертві були. Ми провели декілька тижнів в підвалі. Просто, на щастя, цей підвал чоловік для неї зробив під художню майстерню. Тобто це не такий підвал, прям підвал, а він гарний був, красивий. Тобто ми мали там надувні матраси, всі кішки, собаки з нами були, світла не було, інтернету не було, ми постійно чули їхній будинок, він просто крайній на вулиці, і по діагоналі від них там, ну, 500 метрів був штаб орків. І ми пройшли чи 5, чи 6 блокпостів російських. Вони намагалися ще мародьорити, вони питали там годинники гарні, телефони, ми це все заховали. І я ще намагалася там декілька з них сфотографувати. Подружки мені сказали: будь ласка, нічого не роби, нас зараз б'ють, але це мені важливо було зробити хоча б декілька кадрів, розумієш, це така, от я розуміла, що це треба фіксувати якусь історію. І ось буквально ми вже пройшли ці блокпости, це вже була територія наша, це була Білогородка. І от ми їхали по трасі, і стояв поліцейський, він питав, хто звідки. Якщо це з Житомиру, люди їхали прямо на Київ. Буча, всіх повертали ліворуч. А ми вже такі втомлені були. От, ну і ми ж так, чому? Ну, тут ще треба встигнути до комендантської години. Він ліворуч. Ну і ми такі вже втомлені, трошки розлючені, повертаємо ліворуч, вже темно, ну поки ми доїхали. І просто, я кажу, в мене знову гусяча шкіра, тому що все село вийшло з їжею. Вони вийшли, вони готують прямо там, гріють, і вони кажуть: ви з Бучі, ви голодні, ми знаємо, що ви не їли. І вони нас годували, і тут ми почали плакати, тому що це було неймовірно.
Що було найскладнішого після переїзду?
Зі складнощів, мені здається, найбільша складність адаптація саме от з пошуком роботи, тому що Данія країна, скажімо так, закрита, це королівство. Але я дуже швидко знайшла роботу, дякуючи друзям Єспера. Данія – це взагалі країна нетворкінгу. Тут всі когось знають, і це важливо. Якщо за тебе там хтось рекомендує, то ти набагато швидше знайдеш.
От, до речі, чим Данія тебе здивувала?
От вона мене здивувала, по-перше, цими знайомствами. Для них вони без всілякої користі для себе, вони просто конектять людей. Я знаю того, того, вам треба познайомитись, ви щось там зробите. Це перший момент.
Другий момент – це кількість велосипедів. Я не могла перейти дорогу, очікуючи, тобто машин немає, а велосипеди просто без зупинки їдуть. Да? Вони дуже соціальні. З одного боку, вони в своє коло не дуже пускають. Ну, тобто, якщо ти в нього попав, то ти вже свій. Да? Але для них важливо, от у них робота там до четвертої вони працюють, і після четвертої вони не чекають ту п'ятницю, суботу, як у нас в Україні до війни, да? Тобто розслабитись на вікенд. Вони розслабляються в той же день, в понеділок, вівторок, в середу. Вони не напрягаються. От Данія, кажуть, країна хюге, да? Оце данське щастя. І я на початку намагалася зрозуміти, що це. Ну, як в тому анекдоті, як ви розслабляєтеся, я не напрягаю. Вони справді не напрягаються, і для них важлива робота, але так само вони кажуть, стоп, але робота – це не все життя.
Чим ти займалася, де ти жила, чим було наповнене твоє життя до 24 лютого 22 року?
Я з 2006 року займалася творчістю, у мене була студія творча, в яку ти теж приходила, і я дуже рада цьому.
Да.
В центрі міста Києва, прям близько до Хрещатика. Це була дуже популярна студія, і я мала дуже популярний сайт про творчість, про мистецтво, про рукоділля. І я працювала як викладач творчих курсів, як арт-терапевт, так проводила курси для дорослих, для дітей, співпрацювала з усіма телеканалами. Мені подобалося моє життя, якщо чесно. Зі складнощів, коли ось це почався цей масовий потік жінок з дітьми, люди з вищою освітою, не одною навіть, а знайти роботу не можуть. Друга проблема для українців – це англійська мова, хоча б англійська. Я не кажу, данську вивчити швидко просто неможливо, це справді складна мова. Дякуючи, що я там мала англійську, я розуміла. І я навіть друзям Єспера теж багато чого розповідала про Україну, про нашу ситуацію. І вони казали, це так важливо почути від тих, кого ми особисто вже знаємо, тому що, ну так, новини – це одне, а коли ти розмовляєш. І Тому для мене, мабуть, що це були якісь такі амбіційні речі, коли ти знаєш, ну, я підприємець з 20-річним стажем. Ну, і це реально, коли ти вже мислення заточене по-іншому. Да? А тут треба, ну, мене там в джоб-центрі питали, яка у вас робота мрії? Я кажу, в мене нема роботи, <laughs> я не мрію працювати на когось.
Мрія, не працювати.
А вони кажуть, опустіть свої амбіції на землю. Для мене всі українці, які переїхали чи всередині країни, чи за кордон поїхали, рятуючи своє життя, вони для мене схожі на квіти, знаєш, які видрали з коренем. Але дуже важливий момент – це піклуватися про ці корені, бо ніхто інший, крім нас, про них не буде піклуватися.
Ви разом вже десь пару років.
So I believe you are already a couple for 2 years, right?
Насправді 3 роки.
Almost 3 years.
Майже 3 роки.
Almost 3 years.
Okay, in one month will be.
Share with me the
Поділіться своїми цінностями, які вас пов'язують і на яких базуються ваші стосунки.
common in each other and on these values based your relationships.
For me, it's trust and
Це довірити один одному і мати свободу у всьому, що ми робимо, і ми розділяємо це разом.
trust each other. We have a lot of freedom together.
I think in that relationship the main thing for me.
У наших стосунках ми намагаємося довіряти один одному, цінувати приватний простір і час одне одного. Колись я зрозуміла, що неможливо знайти ідеального чоловіка, бо ідеальний чоловік живе з ідеальною жінкою на ідеальній планеті. І я думала, що насамперед він має бути добрим, мати чудове почуття гумору. І потім я збагнула: ну окей, він може кидати свої шкарпетки деінде щодня. І, повірте, я збираю по квартирі його шкарпетки щодня. Але при цьому думаю, як я люблю тебе, у мене прекрасний чоловік, і просто збирати шкарпетки після нього – це невелика проблема.
Українці мають відпрацювати ці кошти. Стоматологія – це <laughs> біль українців.
До речі, от ти дуже цікаву тему зачепила з приводу вартості житла в Копенгагені, бо ходять чутки, що це космічний космос.
Да.